У Лос-Анджелесі скасували комендантську годину, що діяла в центрі міста сім днів. Її запровадили через заворушення, які виникли в ході протестів проти рейдів міграційної та митної служби.
What we have seen over the
Більшість арештів за останні дві ночі були не за насильство, мародерство чи вандалізм, а за порушення комендантської години та незаконні зібрання. Ми бачимо зниження кількості таких випадків.
we've seen the numbers go.
Протести почалися шостого червня після рейдів міграційної та митної служби в районах, де переважають латиноамериканці. Під час заворушень було затримано понад вісімсот осіб. З них більш як п'ятсот п'ятдесят звинуватили в нападі на поліцію, у підпалах та вандалізмі. Прокурор округу Лос-Анджелес сімнадцятого червня оголосив, що влада має намір переслідувати тих, хто використовував протести як прикриття злочинів.
These are people for whom the protest was a cover.
Це люди, для яких протести були прикриттям.
They weren't interested in protesting.
Їх не цікавили протести, їх не хвилювали сотні тисяч людей, які законно висловлювали занепокоєння стосовно того, що відбувається в суспільстві.
They weren't interested in joining the tens of thousands or hundreds of thousands of people. They wanted to legitimately voice their concerns.
Конфлікт загострився після рішення Трампа відправити до міста дві тисячі бійців Національної гвардії та сімсот морських піхотинців, попри заперечення губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. За даними Лос-Анджелес Таймс, збитки від заворушень оцінюють у двадцять мільйонів доларів. Губернатор Ньюсом та мер Бас закликають виражати невдоволення мирно. Водночас Трамп заявив, що й далі проводитиме політику депортацій, а Білий дім планує тридцять днів щоденних рейдів в окрузі Лос-Анджелес.